Антистресова компетентність особистості. З чого вона складається? Антистресова компетентність – це сукупність знань, вмінь та навичок щодо стресових станів та методів їх саморегуляції. І вона включає в себе наступні вміння. Перше. Вміння розпізнавати власний стан та вивчати свої індивідуальні реакції на стрес. Вміння керувати психофізіологічними реакціями. Вміння нормалізувати сон та сновидіння. Вміння підвищувати впевненість та конфліктостійкість. Вміння змінювати власні думки та образи. Вміння контролювати власні агресивні імпульси. Вміння організовувати власний час та вміння змінювати поведінку, яка пов'язана зі стресом. В даному випадку йдеться про неадаптивну поведінку.